Ми з вами говорили, що перші форми релігійного мислення, релігійного світовідчуття зароджуються у людини в добу палеоліту і вважається, що це з'являється перш за все у кроманьйонців. Так само у кроманьйонців і з'являються перші способи якогось, перші форми естетичного мислення. Тобто вони здійснювали прикрашання простору навколо себе. Ну, наприклад, ось зверніть, будь ласка, увагу на цю пам'ятку мистецтва. Вона є обов'язково для запам'ятовування. Це так званий браслет з меандровим орнаментом з Мізинської стоянки. Ось з цієї стоянки, яку ми з вами розглядали вже, будь ласка, ось з Мізинської стоянки. Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки. Мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО НМТ з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО НМТ з історії України. Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж 260 відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс, який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал. Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Facebook, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступної частини відео. Гарного дня! Цей браслет, він створений, спробуйте здогадатися, з чого він створений. Він зроблений з кістки. Причому технологію, яку видається складно якось відтворити, повторити. Але цікавий факт не просто того, що це був браслет, а ще його прикрашання. Меандр – це ось цей візерунок, який ви бачите на цьому браслеті. І саме знахідки такого роду дають нам можливість стверджувати, що давні люди, вже мали певну свою естетику. Щось вони вважали гарним. Так, на сьогоднішній день для нас це виглядає достатньо примітивним. Але на той час це був певний прорив, я не знаю, в еволюції, в розвитку мозку, розвитку людського абстрактного мислення. І такі знахідки є дуже цінними. Цей меандровий браслет є дуже цінний. І він зберігається в Україні, якщо не помиляюся, або в археологічному музеї, або в музеї історії України. В будь-якому випадку це є підтвердженням існування мистецтва, якщо можна так сказати, в давньому суспільстві. Ще кілька слів я вам розповім про форми первісних вірувань, які також існували у давніх людей. Я думаю, ви зустрічали такі терміни, як тотемізм, анімізм, магія, фетишизм. Важливо зазначити, що це не просто, це не окремі релігії. Ви не подумайте. Це не так, як там християнство, або іслам, або буддизм. Тотемізм, анімізм, магія – це різні прояви ось цього язичницького вірування. Що це означає? Тут потрібно трошечки, скажімо так, навести певну кількість прикладів. Подивіться, будь ласка. Тотемізм означає віру спільноти, спільного для конкретного роду або племені пращура, предка, тварини або рослини. Іншими словами, люди вірили, що вони походять від якоїсь тварини або від якоїсь рослини, або навіть, стверджують дослідники, етнологи, вірять, що ці люди походять від, наприклад, громовиці або там іншого природнього явища. Це набагато рідше, ніж, наприклад, від тварин, але тим не менш такі явища теж зустрічаються. Ви запитаєте, а звідки ми це знаємо? Якщо ми можемо на прикладі якихось знарядь праці або там інших залишків зрозуміти, чим люди користувалися, як вони там харчувалися або як полювали, то як ми знаємо, в що вони вірили? І це дуже цікавий момент, мабуть, один з найбільш цікавих і складних. Я думаю, ви чули, що в світі на сьогоднішній день продовжують проживати так звані традиційні суспільства, або, як ще називають, симполітейні суспільства, племена, так? Те, що ми назвали, більш-менш такі примітивні організації суспільні. І вважається, що різні племена на сьогоднішній день проживають на рівні людського, ось переважної більшості людської цивілізації розвитку, кінця палеоліту, мезоліту, іноді неоліту і так далі.
В будь-якому випадку рівень їхніх технологій, ну, сьогодні, звичайно, світ дуже глобалізується і таких замкнутих спільнот мало, але коли дослідники вивчали подібні спільноти в 19 столітті та початку 20 століття, коли ще глобалізація масово так не охопила планету, то виявляється, що такі люди, такі спільноти, вони користуються технологіями, ну, умовно кажучи, кам'яної доби, ну або, можливо, там бронзової доби. Тобто такими достатньо примітивними у порівнянні, наприклад, там, з європейцями або там, китайцями чи індійцями. Але важливо не це. Важливо, що дослідники починали стежити за тим, як проживають такі спільноти. І, відповідно, починали не просто дивитися за їхнім побутом, за їхніми там способами, технологіями створення тих або інших знарядь праці, але й за їхніми віруваннями, за їхнім мисленням. І ось в певний момент вони спостерігали за тим, що якісь людські спільноти, ну, умовно кажучи, я там зараз придумую, але щоб ви просто вхопили думку, полюють навколо себе на різних тварин. А ось на якусь одну тварину не полюють. І коли ти їх запитуєш, а чому? Ось вона тут під боком стоїть, ви повинні бігати кудись там за 15 кілометрів, щоб вполювати, умовно кажучи, якусь антилопу, ну я придумаю. А ось тут на якусь косулю ви не хочете полювати. О, ти що таке кажеш? Якщо ми вполюємо на цю тварину, так там, не знаю, гнів Божий на нас накинеться. Духи злі прийдуть сюди. Тому що це священна тварина, це наш тотем, це наш пращур. Ми віримо, що ми від нього походимо. Для нас сьогодні це виглядає досить дивним, але це поширене явище. Племена, умовно кажучи, там десь в Південній Америці, племена в Африці, десь в Полінезії, в Австралії. Вони могли мати різних тотемів, різних тварин, але вони вірили в те, що походять від них. Ну, складно пояснити, з чим це пов'язано. Можливо, у такий спосіб людина хотіла отримати якісь характеристики цього тотему, швидкість, силу для себе. А якщо ми запитаємо, а що буде, якщо, наприклад, вполювати цю тварину? То вам скажуть, що дух цієї тварини, або якийсь інший дух, неважливо, цієї тварини, або якийсь інший, прийде і покарає вас. І з цього ми розуміємо, що люди вірять не просто в те, що походять від якоїсь тварини або рослини, а ще й вірять в те, що існує інший світ, світ духів. Ось віра в існування духів, душі, ну, скоріше, душі не в нашому такому платонічному християнському сенсі, а саме духів. Це називається анімізм.
Відповідно, ми спостерігаємо за тим, як, наприклад, давні люди могли там, не знаю, здійснювати якісь ритуали, ну, люди ось в цих племенах, так, здійснювати ритуали для того, щоб викликати духу та духів, які допоможуть їм, наприклад, вполювати, або там, не знаю, покарати своїх ворогів і так далі, і так далі, і так далі. Далі. А як ми будемо визивати цього духу? Чи може людина спілкуватися з духами? Може. Звичайно, може. Давні люди вірили в те, що вони, використовуючи якісь певні практики, ритуали, можуть встановити якийсь зв'язок з цими духами. Але не всі, а окремі особистості. Ну, ті, кого б ми назвали, наприклад, якимось шаманами. У шаманів є своє якесь приладдя, наприклад, є якийсь там чарівний посох, не знаю, якась там палка чи ще щось. Або вони ходять до спеціального якогось дерева, або до якогось каміння, де щось там намальовано, щось там роблять якісь ритуали і так далі, і так далі, і так далі. Тобто люди надавали предметам неживої природи якісь надприродні властивості. І це ми називаємо фетишизмом. Віра в те, що предмети неживої природи можуть мати якісь надприродні властивості. Ось я цим посохом навколо побігаю з ним і викличу дощ. Або я там зараз щось зроблю, знаєте, як цією чарівною паличкою, і накладу порчу на якусь людину. І так далі. Але що ще цікаво, що давні люди вірили не просто в те, що якісь нематеріальні речі можуть мати надприродні властивості, але так само вони могли вірити, що можуть завдяки ось входженню в якийсь певний стан, дуже часто це міг бути, ну, якийсь там, не знаю, такий стан якогось екстазу, наркотичний стан, можуть впливати взагалі на природу. Наприклад, викликати дощ, або припинити дощ, або там щось подібне інше зробити. І ось те, що ми можемо це зробити, віра в те, що ми можемо це зробити, називається магія. Віра уміння людини шляхом звернення до надприродного світу керувати світом людей і природи. І все це не є окремими релігіями. Ви повинні зрозуміти, що всі ці речі, вони об'єднувалися в язичницьких спільнотах в різних куточках планети. І саме це дає нам можливість говорити, що ага, ну якщо люди рівня розвитку палеоліту, ну палеоліту зараз таких немає, там мезоліту, неоліту, живуть і мислять у такий спосіб в різних куточках планети, то, очевидно, скоріш за все, так само і проживали всі люди на планеті, і мислили всі люди на планеті, але там 15, 20, 30, 40 тисяч років тому.
Ось те, що я вам розповів, це називається так звані етнологічні джерела. Про них ми з вами не говорили, тому що їх в програмі ЗНО немає, але для розуміння того, як ми отримуємо цю інформацію, вони є, ну, для вас знання про ці джерела є важливими. Це дуже цікава тема, є багато різних цікавих і смішних нюансів, про які зараз ми не будемо багато говорити, тому що це виходить за межі програми ЗНО. А ми з вами переходимо до наступної нашої, скажімо так, підтеми, пов'язаної із розвитком людства в добу мезоліту. Тож, будь ласка, переходьте до наступного відео.